П'ята дитяча міська лікарня отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Фундація України» в вигляді дитячих ліжок, стільців, столів, шаф та поличок. Зокрема, надійшло два типи ліжок для малечі віком до 1 року та для дошкільнят. Їх розмістили у відділеннях інтенсивної терапії, екстреної медичної допомоги та у Центрі діагностики та лікування алергологічних та соматичних захворювань. У закладі додають, гуманітарна допомога у такий складний час є неоціненною.
На сьогодні ми отримали, і за що дуже вдячні, благодійну допомогу від фонду «Фундація України». Допомога надана в форматі матеріально-технічного оснащення. Це дитячі ліжка в кількості 50 штук, це ліжка для немовлят 30 ліжечок. Такий ж, скажімо, складний для нашої країни час, військовий час, ми дуже вдячні за підтримку. І, звісно, сподіваємося, що наше знайомство переросте в міцну дружбу і подальшу співпрацю.
Запорізька міська дитяча лікарня номер 5, вона спеціалізована, вона надає широкий спектр саме послуг консультаційних, багато спеціалістів. Тут дуже потужна діагностична база, інтенсивна терапія. Але саме в обновленні мебель ліжкового фонду було вкрай важливо знайти партнерів, і саме наші партнери Фундація України, вони відгукнулися на цю пропозицію, і лікарня сьогодні отримала більше 70 ліжок.
Разом з ліжками лікарня отримала також стільці, столи, м'які меблі та шафки для зберігання речей. Загалом близько 200 одиниць інвентарю. Медики створили з них зону відпочинку на четвертому поверсі, аби маленькі відвідувачі почувалися комфортно та не нервували. Волонтери кажуть, це перший приклад співпраці з дитячою лікарнею номер 5, проте переконані, точно не останній, адже вже мають у планах кілька проєктів.
До нас звернулася дитяча лікарня з потребами, такими як меблі. Вони роблять своїми можливостями ремонт, а ми вже надали їм меблі, щоб облаштували вони свої відділення та кімнати для відпочинку дітей. Це допомога від наших партнерів, Мальтійська служба допомоги. Ми їм дуже вдячні за те, що вони підтримують Запорізьку область та дають нам змогу виконувати багато проєктів, які ми реалізуємо як у Запоріжжі, так і в прифронтових містах.